Зламав корпус на своїй власній SG316-MAX через недбале ставлення. Якщо що, машинці пів року. Так то я цю машинку обожнюю, навіть інколи протираю, доглядаю. Моя власна SG316-MAX, максимальна швидкість до 80 км на годину. Ну, я думаю, ви пам'ятаєте, як і коли ми розбили ось цей корпус. Зараз додам відео. Спочатку хотів одразу замінити корпус на новий, вартість нового 580 гривень, але потім вирішив все-таки його відновити і буду відновлювати ось таким армованим скотчем. Проклеїмо корпус з внутрішньої сторони, та, я думаю, буде тримати ще декілька місяців. Будемо повністю вбивати цей корпус і вже після повної поломки тоді вже будемо купляти новий. До речі, внутрішні пошкодження виглядають ось так. Весь процес показувати не буду, щоб не затягувати, але перший етап виглядає ось так. Ну, через 5-7 хвилин готовий варіант виглядає ось так. Я думаю, що на цьому корпусі ми будемо їздити, напевно, ще приблизно півроку. Корпус міцний, тримається все дуже добре. Я думаю, вистачить надовго.